День вишиванки. Символічно, що ми передаємо такі потужні речі для того, щоб наші воїни могли з успіхом захищати нашу землю, боронити і давати можливість нам працювати, давати можливість їм донатити.
3% щомісяця ви віддаєте своєї заробітної плати для того, щоб закупити необхідне обладнання для наших воїнів, для наших захисників, щоб наближати перемогу, щоб вона швидше була і в першу чергу рятувати їм життя. І дуже хочеться, щоб наші хлопці всі живими, здоровими повернулись додому.
На суму передаємо 3 мільйони 139 тисяч. Радіоелектронна боротьба, коптери 3T, мавіки, мавіки прості, тройки, екофло зарядні станції, бронежилети, екіпіровка повністю, яка буде захищати наших солдатів, магазини, все, що просять наші хлопці для використання це в бойових діях.
Мій брат з початку війни служить і штурмовій бригаді. Зараз його підрозділ захищає нашу Україну і базується на Бахмутському напрямку. Отримали Mavic 3T. Це дороговартісне обладнання. І тільки спільними зусиллями ми маємо змогу хлопцям надавати таку допомогу.
Від імені свого сина, від його підрозділу, від усіх захисників я хочу щиро подякувати всім, всім працівникам нашої електростанції, мирного неба, перш за все, здійснення мрій, а здійсняться мрії – це наша перемога.
Хочу сказати велике дякую, ви робите просто неймовірний внесок. Нам дуже тяжко, але ми працюємо, працюємо ради перемоги. Слава Україні!
Героям слава!